Розплющуй очі, друже, настала стара добра весна. Вона бадьорить краще за каву і надає крила, ніби Red Bull. Нові почуття, нові люди та навіть сонце світить по-новому, а поряд з людиною насичується життєдайною енергією памолодь, майбутня рослинка чи тваринка. Але не поспішай вимикати відео, друже. В мене для тебе ще цікавіша інформація. Виявляється, памолодь – це не тільки юні створіння матінки природи, це також нова генерація, молоде покоління. Навіть поетеса Наталя Забіла колись не втрималась та заримувала. Як памолодь буйна з старого коріння зросло галасливе нове покоління. Досліджуємо українську мову у новому весняному форматі словопису. Розмовляємо рідною мовою.